Доброго дня, шановні слухачі! Мене звати Вишницька Олена Іванівна. Я представляю вам курс «Історія менеджменту». Сучасний світ менеджменту дуже різноманітний. Він характеризується наявністю великої кількості стратегій, ідей, шкіл, методів та інструментів. Хоча саме термін менеджмент почав використовуватись лише у вісімнадцятому сторіччі, процес становлення менеджменту як науки пройшов довгий шлях від стародавніх часів до сьогодення. Змінювався світ, змінювалася економічна ситуація, змінювались підходи до управління. Хоча кожна історична епоха характеризувалась розвитком та формуванням нових шкіл менеджменту та розумінням ефективного управління. Всі школи управління мали історичні передумови виникнення, свої певні переваги та недоліки. Ми знаємо, що без знання минулого важко побудувати процвітаюче майбутнє, адже помилки минулого вчать не допускати їх в майбутньому, а певні досягнення навпаки треба розвивати та вдосконалювати. Людство за весь час мало багато видатних вчених менеджерів, про досягнення яких ви дізнаєтесь з курсу «Історія менеджменту». Знання історії менеджменту дозволить робити висновки щодо переваг та недоліків певних шкіл менеджменту та як не допустити певних помилок минулого в сучасному середовищі, яке так швидко змінюється. Метою викладання дисципліни «Історія менеджменту» є формування системних знань з концептуальних основ управління сучасним підприємством через розуміння сутності історичних перетворень в області науки менеджменту. У результаті вивчення дисципліни «Історія менеджменту» ви будете знати основні поняття, закономірності та категорії менеджменту, характер змін управлінської думки в процесі еволюції соціотехнічних систем, їх причини та наслідки, праці основних науковців та практиків, що мали суттєвий вплив на розвиток менеджменту. Вивчення дисципліни дозволить вам уміти обґрунтовувати виникнення певних наукових положень на тому чи іншому історичному етапі та практично застосовувати основні наукові положення менеджменту у сучасному житті. Тож я вас запрошую вас залучитися до вивчення курсу «Історія менеджменту» та сподіваюся, що ви з користю проведете свій час.